Мої вітання, пацики. Ну що ж, аккаунт, на якому я буду старатися 114 овер бистренько зробити, тільки появиться можливість туточки. Що я сьогодні? Я хочу потратити 32 тисячі рубінчиків, 4 тисячі жетонів універсальних. Забрати, улучшить цю банду, розкачати. Трошки не хватає мені гравців нормально по позиціям, щоб поіграти їми. Давайте подивимося на даний момент. Вот така команда. Дивіться, що я забрав. Джеймса, Стама, Бекхема є, Марадонич є. Є так же ж само в резерві тут Бекхем такий, ЛПшник, куча гравців на обмін піде скоро. Але це все ми з часиком зробимо. Тут все в обмін на продавашки. Монет, кстати, буде доволі чимало, хватать, скоро буду продавати. Такий непоганенький буст у мене по монеткам іде, я тут наблюдаю. Прям хорошо, багато сипе хороших по 10 лямчиків. Маскірано трошки налутався. Ну, вкратце, движуха продовжується. Є ціль. Не хватає вашої підтримки, підписочки, лайкосиків, прям просіло. Я розумію, ігра не цікава, але давайте піднажмем, давайте підпишемось. Хто не перепровірте свою підписочку, кстати, можливо, у вас ютубчик відписав від мене, тому перепровірте. Плюс лайкосик прожміть, комент напишіть, буду радий, цікаво, чуть-чуть приболів, тому жду вашої підтримки. Так, ну що, поїхали. Поїхали до самого цікавого. Абонементик. Забираємо со старта все, що є. Все, що є тут. Окей. Плюс пошли в саме событие Good Неона. Поки що награда от я забрав. Як бачите, Маскірану заберемо. Туточки теж ж я вибрав Сократіса. Не знаю, просто вибрав і Сократіса. Це косарик є. Пошли заберемо Сократіса. Побігає, може бути, а може й ні. Марадонич 101, четвертий ранги. Може, я Сократіса временно поставлю, мені подобається. Плюс рубінчики, конечно ж. Конечно ж, ми рубінчики залутаємо. Фрагменти вже є. Я ще багато чого не відіграв тут, але фрагментів я ще, не, кстати, і нічого не міняв. Но фрагментів хватає. Мені подобається. Ось, перш, Сократіс, сотого рейтинга. Хорошо. Це все в обмінчик. Не знаю, чи це в обмінчик на доп. Время, чи в обмінчик на пазли, побачимо. Це все определено. 180 пазлів.
Є багато цікавих думок, кого заберу. Ви прям здивуєтесь, коли буде підходити до завершення события. Тому рейтинг хорошо апгрейднеться. Але зараз поїхали в магазин. Що ми будемо тягнути? Мені треба кучу всього. Division Rival, звичайно, оцих три пака ми со старта відкриваємо. 4500. Давай, walkout, щось круте. Давай з цього пака з Марадонну. Ні, у нас тут ЦП. Наполі. А, який рейтинг? 104, Лоботка, сюда. Хорошо. І два ПЗшника, зашибись. Ну, хоч Лоботка випав. Прям рідкость. Коли звідси щось хороше випадає, я прям здивований. Дуже тут, а поки що я нічого сильно активно не грав. Ну, піднажмем. В майбутньому піднажмем. Тут все забрали. Поїхали. Поїхали з Ла Ліги, так як мені треба гравці чисто для повишення рейтинга, тому тут прям Ла Лігу будемо відкривати. <clears throat> Цікаво. В четвер в нас обновлення. І в четвер нас чекає прикольна темка, парни. Куча паків буде. Стрім буде цікавий. Тому лайк, підписочка, плюс відосиків буде, може, побільше. Може, щось новеньке. Побачимо. Багато чого. Давай тут, ага, вже. Тут що у нас? 15 лямів. Ну ладно, 16 лямів. Окей, багато заработали ми, звісно. Ну, може, тут ми заработаємо. Давай на нам сюди якусь хорошу 104 карточку хоча б. Да, walkout. І Неон. Англія. ЦЗ. Ай, блін, я вже подумав Мур. Але тут 40 лямов. Найс. Хорошо. 40 лямов — це теж плюс. Це доволі хороший плюс, я так скажу. Так, 3000 тратим. Тратим. Дивимося, що нам. Давай. Давай сюди. 106, 107, Франція. ПП. Що це за шляпа? Не знаю. Ага. Це все в обмін, я поняв. Окей, так. У мене встається 19 тисяч рубінчиків. Що я? Ну, давай ці повідкриваємо. Давай спочатку один відкриємо. Побачимо. Хаджі випав з Румунії. Ну-ка, давай Хаджі з Румунії. Ага, вже. Ось, бачив Хаджі. Давай два. Побачимо. Так, бомжей сипе хорошо. Давай. Завези щось цікаве. Англія. ПЗ. Ага, жди. Я вже думав. Ліверпуль. А вдруг? А він взагалі тут є? Немає його, я поняв. Немає смысла ждать. Так, 3. 7,5 тисяч. Давай. Щось цікаве. Три пака. Хоча б рейтинг дай.
ЦП. Вітіньо, 103. Да, хорошо. А ні, це за Емері. Вітіньо, португалець. Тю ти топлю. Тільман, ну, неплохо. Поки що для рейтинга це непогано. Так, я, мабуть, оставлю цих 4000 рубінчиків на майбутнє. Ще в нас багато чого буде цікаво. Так, що мені треба зараз? Треба тут дещо улучшить. Давай ми шляпу закинемо. Нам це не дуже сильно в мінус піде, якщо що, ми в майбутньому по монеткам доб'ємо. Це не проблема. В майбутньому побачимо, що буде. Зараз підемо цікаву двіжуху. Давай Сократісов. А вдруг? Я не перевіряв, чи вони підходять, кстати. Ну, цікаво буде. Так, тут а що в нас? Не продавашки є? Ні. Ну, є, але й вони хай поки що будуть. Так, мені треба щось круте, бажано ще вратарь. Це дуже топово було б. Давай. 51 тисяча. Відкриваємо спочатку десяточку. Може тут а монетки, а продавашка, а не продавашка. О! Родрігес, 103. Сюда, продавашечка. Я сподіваюсь, ти не 20 лямів стоїш. Хорошо. Ну і за 40, конечно ж. Не просто так я їх збрав. Давай, 107. Ай, блін, ну, неплохо. Гуті підійде. Прям непогано. Жезус. Звичайно ж, Гуті. Хотілося щось цікавіше, ну, що є, то є. Ладно, окей. Добре. Добре, це тож непогано. Бо тому що могло бути і хуже. Набагато хуже. Ну, не випав вратарь. Якщо я не помиляюсь, мені так вратарь і не випав. Звідси. Ну, поки що це неплохо. ЦАП, ЦПшники є. Так, давай поїхали дивитися, що ми можемо зробити. Так, ЦП сюди. Раз, є. ЦП сюди. Два. Хорошо. Цапничка можемо поставити. Чудово. Ми можемо ще ЦП даже. Ми можемо схему навіть поміняти в майбутньому. Ну, поки що це три замінки. Так, ну, непогано. Чуть-чуть, звісно, ранги не хочу зараз качати. Побачимо, що буде далі. Прям поки що непогано. ЛП піде. ЛВ, ПП. Ми, кстати, можемо сюди отак зробити. Хай Бекхем тут побігає. Так, окей, ну мені треба вратарь. Я все ж таки сподівався, що мені щось випаде з вратаря сюди. Так як немає, поки що підемо, заберемо Ховарда.
Ховарда, звичайно ж. Геройчиків я вже трошечки нафармив і граєм. Тім Ховард. Америка. ВРТ. Герой. Хорошо. Це плюс рейтинг, плюс ранги. Це доволі хороший буст. Уже команда чуть-чуть вимальовується, я вкратце так скажу, мені подобається. 104 рейтинг. Мені ще треба ЦЗшничка, було б хорошо вообще. Нема в нас нічого, да? Це взагалі була б топова ситуація. Сюди ЦЗшничок. Ну, побачимо. То ПЗ, окей. <coughs> Прям уже можна щось думати. Нап треба. Можливо, я попродаю щось. <clears throat> Ми побачимо. Прям непогано, багато чогось звідси піде в обмін, багато може чогось временно останеться в нас. Атаку треба улучшити. Атаку. Я подумаю, я попродаю багато чого на майбутнє. Якщо хорошо, бистренько ви підтримаєте, поставите лайкосик, підпишетесь, я бистренько щось придумаю, щось додумаю, щось попродаю, накупляю. Ми зробимо хорошу атаку на время для того, щоб прям бустить весь атаку, равну ігру, режим тренера. Ну це вже хорошо мені дає рейтинг, хорошу команду, якими можна побігати. Тому дякую всім за просмотр, всім хорошого дня. Ждем щось цікаве в ігрі. Всім до зустрічі. Буду радий всіх бачити скоро на стрімах.